Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2019-2020 років. Це був матч третього тура групового етапу Ліги Чемпіонів, група С, 22 жовтня 2019 рік в Харкові. На стадіоні Металіст Шахтар Донецьк Луїша Каштру команда приймала загребське Динамо. 2-2. Бойова нічия. На голи Євгена Коноплянки та Додо своїми голами відповідають Дані Ольмо та Оршич. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Шахтар Донецьк. Луїш Каштру, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка Шахтаря Донецька, Андрій П'ятов у воротах. Пара центральних захисників Матвієнко, Кривцов, Ісмаїлі, Болбат по флангах, Тарас Степаненко, Алан Патрік, опорні півзахисники Тайсон, атакувальний півзахисник Марлос, Євген Коноплянка по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Загребське Динамо, Бєлица, головний тренер команди, 5-4-1 стартова розстановка Загребського Динамо, Лівакович у воротах, три центральних захисників Тєфель, Катрін, Ділавер, Періч, Стоянович, Лявац латералі, Моро, Адемі півзахисники, Оршич та Дані Ольмо також діяли як півзахисники, Гавранович у нападі. Це стартова розстановка Загребського Динамо. Друзі, про сам матч давайте тепер говорити. Ну що ж, друзі, дуже хороший старт від Шахтаря Донецька. Команда Луїша Каштру заволоділа ініціативою. А я, до речі, друзі, нагадаю, що цей матч він був дуже важливий для української команди, тому що у цій групі ще, крім Шахтаря Донецька та Загребського Динамо, були такі команди, як Аталанта та Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, Аталанта, Шахтар Донецьк, Загребське Динамо. Якщо було зрозуміло, що Сіті фаворит у групі, то Шахтар Донецьк, Загребське Динамо та Аталанта між собою з'ясовували би стосунки, хто посяде другу позицію. І цей матч він був неймовірно важливий для Донецького Шахтаря та для Загребського Динамо. Донеччани заволоділи ініціативою більше команда з Донецька м'ячем володіла, більше Шахтар Донецьк атакував, і ось на 16-та хвилина матчу Марлос отримує м'яч на правому фланзі. Марлос, хороша передача, Коноплянка вривається у вільну зону, удар, гол!
Гол! Євген Коноплянка, 16-та хвилина матчу, Марлос! Який же шикарний пас виконує Марлос. Шикарний пас Марлоса на Євген Коноплянку. Євген Коноплянка вривається у вільну зону, пробиває та забиває гол. Євген Коноплянка, 16-та хвилина, 1-0. Шахтар Донецьк виходить уперед. Але після забитого м'яча, так і знаєте, друзі, загребське Динамо, команда Загреба, взялася за справу і на 25-й хвилині, ну тобто через хвилин так 9, Загребське Динамо проводить свою атаку по лівому флангу. Оршич на лівому фланзі набирає хід, простріл, Дані Ольмо, удар і гол. Забиває Дані Ольмо. 1-1, Динамо Загреб на 25-й хвилині відіграється. Тобто перші хвилини 15 були за донецьким Шахтарем після забитого м'яча, який Шахтар забив справедливо, я вважаю. Донеччани більше м'ячем володіли, більше атакували, то потім вже відповідно гості захопили ініціативу, вони зрівняли рахунок, і в них було побільше моментів у першому таймі, щоб забивати. У Шахтаря також був момент, там у Жуніора Мораеса, пригадується, непоганий був удар від Жуніора Мораеса. Але забити таки не вдається обом командам. Нічия 1-1, перший тайм на цьому десь завершився. Нарсламон, Віті Коваленко, Додо. З'являться у Шахтаря Донецька на другий тайм. Петкович, Іванушець, Гаяк. З'являться у Загребського Динамо на другу 45 хвилинку. Другий тайм непогано знову розпочинає Шахтар Донецьк. Були хороші моменти в українській команди, але донеччани їх не реалізували. Ну, знаєте, друзі, я хочу сказати, що і у Загребського Динамо були свої моменти, то, в принципі, забити могли як і хорвати, так і донеччани. Пригадується момент, коли Дані Ольмо виходить на ударну позицію, пробиває в стійку, м'яч скаче до Оршича, удар, П'ятов! Андрій П'ятов витягує удар від Оршича, неймовірне спасіння українського вратаря. Андрій П'ятов витягує Шахтар Донецьк від пропущеного м'яча. Але гості зробили пенальті, кутовий з правого флангу дає свої результати, йде хороша подача. І Андрій П'ятов збиває футболіста загребського Динамо Гаврановича. Андрій П'ятов прохопив Гаврановича, і це абсолютно чистий пенальті. Оршич підходить до м'яча, рахунок 1-1. Оршич пробиває та забиває. Оршич 1-2. Загребське Динамо виходить уперед в Харкові.
Варшича гол плюс пас, 1-2. Загребське Динамо забиває. Шахтарю Донецьку потрібно включатися. Були непогані спроби Жуніора Мораеса. Жуніор був дуже активний. Але забити йому таки не вдається. Потім знову донеччані забирають володіння собі. Алан Патрік, 75-та хвилина матчу. Такий Шахтар Донецьк, Патрік. Шикарна передача, ну да, виходить на ударну позицію. Обіграє Ліваковича, удар. Гол! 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 2-2. Зрівнює рахунок Шахтар Донецьк на 75-й хвилині матчу. Зрівнює рахунок Шахтар Донецьк на 75-й хвилині матчу. Шахтар Донецьк відігрується у даному матчі. 2-2 стає рахунок. А потім футбол, друзі, був на зустрічних курсах. І гості хотіли виграти цей матч, на контратаках грали. І Шахтар Донецьк намагалася донецька команда вирвати перемогу. Донеччані більше були на м'ячі. Шахтар Донецьк більше м'ячів команда володіла. Пригадується, коли Манор Соломон, Соломон на правому фланзі, Манор Соломон, простріл небезпечно! Але м'яч не влітає у ворота загребського Динамо. Ну, у загребського Динамо ось пригадується на 89-й хвилині матчу пішла контратака, і Дані Ольмо влучає в стійку. Ну, на цьому, друзі, цей неймовірний матч завершується нічиєю 2-2. Ось, друзі, до речі, гол Коноплянки. Ось, до речі, ось такі були емоції. Відповідно, у тому таки матчі Шахтар Донецьк, Загребська Динамо 2-2 в Харкові. Дуже хороший футбол. По статистиці, що ми з вами маємо, да? Що ми з вами, друзі, маємо та по статистиці? 12-12 удари по воротах, 4-4 удари в площину. Тут абсолютний баланс, абсолютна рівновага. Але, друзі, подивіться, володіння м'ячем 65 на 35. Шахтар Донецьк набагато більше. Команда з Донецька володіла м'ячем. 549 передач у Шахтарі Донецька. 89% точності передач у Загребського Динамо. 286 передач, 78 з них були точними. 21 порушення правил Загребського Динамо. 4 жовтих карток, у Шахтаря Донецька їх було 7, 3 жовті картки. 1-2 по офсайдах, 5-3 за кутовими. Тобто володіння м'ячем 65 на 35 перевага Шахтаря Донецька, але по моментах у нас рівновага. І підсумок, знає, друзі, такий підсумок, рівний матч. І да, донеччані більше хоча й були на м'ячі.
І хоча більше Шахтар Донецьк і справді, команда з Донецька більше була на половині поля суперника, ну все одно я вважаю, що рівний матч і нічия — це абсолютно справедливий рахунок. Пригадали, друзі, ми цей матч 22 жовтня 2019 рік, Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Динамо Загреб 2-2. Бойова нічия. Побажаємо, друзі, Шахтарю Донецьку всього найкращого, Загребському Динамо. Побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Бережіть себе. Усім до побачення. Всім пока.